Проблема, яка мене особисто турбує конкретно. Всі ховали своїх домашніх улюбленців. Верніше, не всі, а ті, хто через це пройшов і це вже прожив. Для когось це дуже така складна подія, як для мене, для когось це ще складніша подія. Ну, що спонукнуло мене записати це відео? Є проблема з похованням домашніх животних наших друзів, які віддають все своє життя для того, щоб жити з нами. Я от, наприклад, дивлюсь, в Рівному є отакий пустирник, його називають. От скажіть, чому продумано в законодавстві система штрафування людей, які десь не так захоронять своїх домашніх улюбленців? А от кладовище для домашніх улюбленців лише є одне на всю країну. Чому, наприклад, не виділити ось отаке місце? Не знаю, скільки тут гектарів, і не построїть тут висотку, а зробити тут парк, кладовище на тематику таку, щоб люди самі його облагорожували, зробили його енергоефективним, поставили тут сонячні батареї за свої деньги, поробили алейки пам'яті для своїх домашніх улюбленців. І це буде парк, тематичний парк, і кожен буде знати, що ось тут завжди є, в Рівному завжди є місце, де можна залишити пам'ять про свого друга. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, треба зробити такий проект чи ні? А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.